Сьогодні неділя, але наші стартові потоки все одно працюють. І сьогодні мені прийшла виплата на китайській платформі. Для того, щоб отримати ці кошти, я натискаю на ось цю кнопку «Дії», знімаю премію, і вона опиняється у мене в копілці, ця сума. Тепер моя задача поповнити цей гаманець на двісті юанів, номінал цього потоку. Для цього я натискаю «Поповнить потік». Ми його із скарбнички поповнюємо. двісті юанів тут вже написано, тому ми тут нічого не змінюємо. І натискаємо «Підтвердити». Так. Залишилося підтягнути e-currency. Для цього ми натискаємо на ось цю кнопку. Так, і натискаємо знов на кнопку ОК. Так, натискаємо «Заплатити». Оплата прийнята, значить, можемо повернутися назад у кабінет. Знов таки натискаємо ОК. Все, цей потік поповнено. Тепер дивимось, що наступного разу вже буде виплата чотириста чотири юані. Тобто у мене номінал двісті юані, а буде поповнення на чотириста чотири. І у мене вже дев'ятнадцятий період. Уже через два періоди цей потік закінчується. Наступне поповнення буде шістнадцятого листопада. От, тому ось така ситуація. Але це ще не все, бо це у мене не єдиний потік тут. І ми переходимо до іншого потоку. Тут так само прийшли кошти. Я натискаю на кнопку «Дії». Окей. Для того, щоб ці кошти перейшли у скарбничку. Ось вони вже у скарбничці. Тут, тут е, кошти з обох потоків. І так само я виконую тут ті самі дії. Але обов'язково слідкуйте за тим, який гаманець ви поповнюєте. От. От тут натискаєте «Поповнити гаманець».
двісті п'ятдесят, бо цей потік у мене на двісті п'ятдесят. Але тут ми зі скарбнички поповнюємо. Ось вона, ця скарбничка. Так, і підтверджуємо. Так. Ось ми поповнили на двісті. А для того, щоб... Так, це не той потік, от і ще раз кажу, дуже будьте уважними. На двісті п'ятдесят він ось, ось вже поповнений. Але тут потрібно підтягнути e-currency, а в мене їх не вистачає на підтяжку цього потоку. Значить, що я роблю? Я просто натискаю ось цю кнопку для того, щоб вивести гроші з, зі скарбнички на Money Storage китайський. Натискаю, запрошую свої кошти, виведу всі. Окей. Окей. Так. І тепер є ось мій запрос. Він е, буде підтверджений лідером. І як тільки лідер під, побачить і підтвердить, е, ці кошти перейдуть на Money Storage. Я зараз так само з вами перейду на Money Storage китайський. От, ми перейдемо сюди. І тут треба буде, вони прийдуть в гаманець китайський, юані, але потрібно буде купити e-currency на всю суму. Але це вже інша історія, і якщо ви хочете дізнатися взагалі, як працює наш фонд і скільки тут можна заробляти, звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Я обов'язково вам допоможу розібратися, і ви зможете заробити собі на таке щасливе і безбідне життя. Бажаю всім успіху, до нових зустрічей!